Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми говоримо про ситуацію в місті Краків в Польщі. Там було розігнано український мітинг, ціллю якого було нагадати людям, що в Україні досі йде війна. Давайте більш детально поговоримо про те, хто розігнав, для чого розігнав і яка реакція польської влади на це. Ми зараз про все більш детально поговоримо. Ти поки що пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, і, звісно ж, підписуйся на мій канал. Отже, націоналісти прогнали українців з ринкової площі Кракова. Вони викрикували гасла «Польща тільки для поляків». Це таке стандартне е, гасло польських націоналістів, його можна почути від різних людей. Е, в більшості це люди, які мають ай к'ю трошки нижче середнього. Отже, е, про даний інцидент повідомляє видання виборча крапка пі ел. Українці з'являються на ринковій площі міста Краків двічі на день. Вони співають український гімн і нагадують, що на їх батьківщині йде війна. Однак впродовж останніх кількох днів українці проганяють націоналісти та антивакцинатори. Спочатку були дрібні насмішки над окремими людьми, потім вони почали приходити цілими групами. Вони були озброєні великими біло-червоними прапорами та транспарантами з гаслом про Волинську різню та українську повстанську армію. Вони почали блокувати доступ до пам'ятника Адаму Міцкевичу на головній площі Кракова. Тобто бачимо, якщо подивитись, наприклад, навіть на ті гасла, це стандартні гасла, які використовує Росія в пропаганді на території Польщі для того, щоб погіршити ставлення поляків до українців і бодай якось послабити підтримку Польщі. Чомусь поляки, оці саме, я не про всіх поляків, а саме про цих е, націоналістів, вони були дуже обурені тим, що українці зустрічаються саме біля пам'ятника Адаму Міцкевичу. В міськраді Кракова розповіли, що група націоналістів попередила владу про те, що в них будуть також проходити мітинги з одинадцятого по чотирнадцяте травня на тому ж самому місті і будуть проходити так звані маніфести. Однак навіть після п'ятнадцятого травня, після того, як їх заявлені так звані маніфести закінчилися, вони все одно продовжили розганяти українські мітинги з-під пам'ятника. І, як зазначає видання, українці ставляться до цієї ситуації спокійно і виважено. І один з організаторів зустрічей, українець на ім'я Андрій, зазначає: ми не хочемо провокувати сварки, не хочемо нікого звідси виганяти, не хочемо привласнювати чи захоплювати жодних пам'ятників в Польщі чи Кракові.
Ви дали нам притулок, ви простягнули нам руку допомоги. Ми стоїмо на цьому місці лише тому, що це центр ринкової площі. Тут проходить багато людей. А зустрічаємося ми тому, що хочемо, щоб нас почули і туристи, щоб люди перестали бути байдужими до війни і впливали на свої уряди. Тобто бачимо, що незважаючи на неадекватну поведінку е, польських активістів, я не знаю, проплачені вони, чи вони мають просто таку ідею, скажімо так, ідею ненависті до українців. Але в загальному бачимо, що і організатори, і інші учасники українського мітингу не йдуть на конфронтацію, не лізуть в бійку з цими націоналістами, а просто йдуть, переходять десь собі в інше місце, і е, далі немає ніяких проблем. Тож е, надіємося, що все ж таки е, представники польського уряду, е, представники е, міста Кракова, так, будуть якось реагувати на цю ситуацію е, і задовільнять якби рівні права для всіх, е, хто проживає в Польщі. Так, бо тут з однієї сторони зрозуміло, що ці націоналісти, вони скоріш за все являються громадянами Польщі і типу мають, м, мають право на своє волевиявлення. Але що це за волевиявлення, якщо воно пригнічує е, і обмежує права інших людей, які також проживають на території цієї демократичної країни? Свою думку, будь ласка, з цього приводу пишіть в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.